Кілька загальних порад про поведінку. Ніколи не запізнюйтесь на побачення, в гості, на ділові зустрічі тощо. Це свідчить про вашу невихованість. Чекаючи на когось, не тупцюйте нервово. Стійте або проходжуйтесь неквапно, не показуючи щохвилини перехожим, який у вас годинник. Ба навіть руки не тримайте в кишенях. Багато хто вважає, що лежати краще, ніж сидіти, а сидіти краще, ніж стояти. Стілець чи крісло й зроблені саме для того, щоб на них зручно сидіти. Розлягатись у кріслі можливо й зручно, проте непристойно. Сидіти на краю стільця ще не значить бути скромним і ввічливим. Це може дратувати або насторожувати присутніх. Гойдаються тільки на гойдальці. Стілець і крісло не для цього. Краще та й зручніше сидіти на стільці прямо, ніж згорблено, обхопивши ногами дві або навіть всі чотири ніжки стільця. Не годиться сидіти й так, ніби ви щось проковтнули. Для сучасної молоді модно сидіти в товаристві на підлозі на пуфиках чи декоративних подушечках. Це запозичено у східних народів. Але за тамтешніми звичаями прийнято сидіти в належних позах. Крім того, ті народи не ходять в гості в міні-сукнях. Фарби для потреб косметики почали застосовувати ще в древні часи. Тільки тоді модниці вживали їх потай. Та поступово фарбування обличчя, губ, вій, волосся стало звичним і настільки поширилось, що цього ніхто не соромиться. Власне, це й не біда. Адже смішно було б переконувати когось, що червоною фарбою найрізноманітніших відтінків забарвила обличчя природа, або що нігті набули кольору коралів у результаті якогось чуда. Можна, звичайно, вживати фарби, креми, пудру та інші косметичні засоби, проте треба знати міру. Не говоріть багато, особливо у чоловічому товаристві, про досягнення і методи косметики. Безперечно, мастити на ніч кремами обличчя можна. Проте робіть, щоб це не бачив чоловік. Адже йому більш миле обличчя дружини, якщо воно не схоже на законсервовану в мастилі річ. До того ж розмальоване і блискуче від кремів обличчя не пасує до затишної обстановки, особливо хворим, вагітним жінкам та молодим матерям.